Ну а якщо ти вперше на моєму каналі, не забудь підписатися на мій канал. Приятного просмотра.
Сильне заняття з два два два. Деталі на сайті.
Коли получив десять. Зато не вісім. Коли получив вісім. Зато не п'ять. Коли получив п'ять. Зато не два. Коли получив два. Зато не очислили. Коли очислили. Ем, зато не помер. Коли помер. Зато в школу не треба ходити. Як катаються на самокаті нормальні люди. Як катаюсь на самокаті я. Нет. А! Ой, який же прекрасний день. Стоп. Стоп. Що це? Це що, справді чоловічий палець? Стоп. А де же він? Я ж тільки що його бачив. М, Дуже дивно. Це мені що, таке сниться? Ай! Ні, друга попитка. Друга попитка. Все, я не хочу так це вже робити.
Что это у вас за слово такое странное в украинском языке? Не за баром, не поймешь, это за баром или где вообще. Нічого дивного, воно означає скоро або невдовзі. А от у вас є таке дивне слово сравні. І я не можу зрозуміти, все ж таки срав чи ні.